Привіт, друзі! Всім доброго вечора! Сьогодні я вирішила спекти еклери або тістечка заварне по-українськи, або заварне пірожне, так сказати. Ну, і я сьогодні хочу це зробити. Дивіться, чоловік в мене дуже полюбляє такі тістечка. І я вирішила йому зробити сюрприз. Він сьогодні на роботі, а я буду йому пекти такі заварні. Я тут все приготувала. Значить так, це для крему я скипятила молоко, тут 800 грам. Все, що нам потрібно для крему: яйці, масло 100 грам, це мука, крохмал ложка і цукор. Тут стакан, тут стакан, ложка крохмалу, 4 яйця, 100 грам масла. Так, все, що нам потрібно для тіста: 170 грам холодної води, це в нас сіль, 1 чайна ложка, 1 чайна ложка цукру, 3 яйця, 90 грам масла і чашка муки. Ну, там 200 грам. Давайте спочатку заваримо крем, тому що він буде довго стигнути. Поки будуть пектися еклери, він якраз уже приготується і буде стигнути, чекати наших тістечок. Так, для того, щоб зробити крем, потрібно яйці, муку, крохмал і цукор збити, масло лишаємо на потім. Підготовляємо молоко, заварюємо молоко і цю всю суміш виливаємо в гаряче молоко, заварюємо наш крем. Давайте будемо робити. Так, друзі, я ось в цій каструльці поставила тут, дивіться, кип'ятити молоко на дальню фоєрку. Тут в мене нема вогню. Я просто вам буду тут показувати. Значить, я розбила яйці. В яйці викидаємо цукор. Також розбиваємо, розмішуємо, верніше так, замішуємо. Так, розбиваємо до такого. Так, сюди викидаємо крохмаль. І також ставимо муку. Замішуємо нашу суміш. Замішуємо, замішуємо. Робимо так, щоб було без комочків.
Ось така суміш у нас вийшла. Сюди ми зараз можемо додати ванільний цукор, якщо у нас є. Так, ванільний цукор. Цукор ванільний. Так, додаємо ванільний цукор і перемішуємо. Тепер нагрілось наше молоко. Ми легенько беремо черпачок, гаряче в нас молоко вже тепер. Легенько цю суміш в молоко не ставимо. Трішки розбавляємо цю суміш молоком. Так, мало нам, значить ще давайте. Ще розбавляємо. Для того, щоб крем не став комочками і не заварився зразу, ми помаленьку розбавляємо його гарячим молоком. Ось по чуть-чуть, маленькими порціями. Так, рідше, рідше стає наш крем. Розмішали знов. Молоко у нас гаряче, майже закипає в тій каструльці. Так, доливаємо знов. І тепер включаємо тут вогонь. Під цією каструлькою. Тепер можна вже перелити сміло все молоко. Все молоко можна сюди перелити, гаряче. І тепер колдуємо над цією каструлькою. Заварюємо помаленьку крем. Вогонь середній. Помішуємо, весь час помішуємо, нікуди не відходимо. Адже якщо не помішувати, буде на стінках накопичуватися крохмал і мука, і буде крем кусочками або якимись гульками і так далі. Легенько, легенько крутим, крутим, поки не заваримо наш крем. Це займе десь хвилини 3-4, може і більше в кожного, який вогонь, скільки суміші і так далі. Набираємося терпіння і крутим.
Наш крем загущується, загущується. Дивіться, загущується, загущується. Тримаємо, тримаємо на маленькому вогні, робимо ще менший вогонь. І так ми його заварюємо. О, такий робиться густий, густий, густий. Так, так, так. Друзі, крем став дуже густий. Тепер на цьому етапі кладемо масло і топимо його тут і стараємося переколотити гарячий крем. Масло розтопиться, перемішаємо з кремом, поставимо на вистигання. Друзі, крем наш получився дуже смачний. Дивіться, який твердий. Бачите, густина яка крема. Так, я його переклала вже в другу каструльку. Тепер він гарячий. Беремо отаку пакетик, такий обикновений новенький пакетик. Закладаємо, закриваємо в контакт. Ось так, тому що цей крем любить завітрюватися. Вижимаємо звідти воздух і кладемо на остигання. А тим часом займемося нашим тістом. Тепер, друзі, другий етап робимо тісто. В каструльку виливаємо наш стакан холодної води. Сюди опускаємо наше масло. Ставимо на те, щоб оця суміш розтопилося масло в воді. Тим часом беремо наші яйця і збиваємо. Так. Так, щоб видно було, не видно, зараз покажу. Я збила яйці, верніше вибила в мисочку, для того, щоб ми заварне тісто тоді розбавили яйцями. Для того, щоб переколочуємо яйці, збиваємо і оставляємо, для того, щоб ми потім заварне тісто розбавили яйцями. Так, відставляємо, збиваємо і відставляємо. Ми будемо потрошечки вливати суміш яєчну збиту, адже ми не знаємо, піде 2 яйця з половиною чи 3 яйця повністю. Будемо дивитися, скільки займе наше тісто. Так, лишаємо яйці збиті. Так, тим часом Так, топиться наше масло. Топиться наше масло. Доводимо до кипіння. Так, друзі, розтопилося наше масло. Кидаємо сюди сіль, чайну ложечку, сахару, чайну ложечку. Так, переколочуємо, щоб це все розтало. І одним махом беремо муку і висипаємо. Тепер стараємося цю муку розмішати з водою і заварити. Заварюємо ще 2 минуточки. Заварюємо, заварюємо, тісто ще не готово. Воно повинно збиратися в такий комок. Робимо трошечки менший вогонь. Даємо тісту трошки прогрітися і заваритися. За счет води, яка лишиться в тісті, зараз випаровується частина води. Так, тісто повинно бути таке еластичніше зробитися і збиратися в один комок. О, коли воно почне відтягатися прямо від каструльки, отак, бачите, отаке гладке стає. Отаке, да. О, починає від стінок каструльки відставати і стає гладке таке, гладеньке. Робиться комочок. Угу. Ще трошечки тримаємо. Так, пробуємо.
Так, друзі, тісто заварилося, дивіться, воно стало таке гладеньке, м'ягеньке. І ми відстає дуже гарно від стінок. Так, виключаємо вогонь, даємо тісту зараз вистигнути до температури 30-40 градусів. Ну, таке, щоб можна було доторкатися, і яйцями потім будемо розводити це тісто. Чекаємо. Так, друзі, охолонуло наше тісто до 39 градусів. Від 30 до 40 вмішуємо яйці. Бачите, видно вам, да? Ну, от такий термометр. Всуваємо в тісто і у нас показує 38,4. Можна вмішувати яйці. Так, тепер беремо збиті яйці. Тут 3 яйця. Ми так частинку. Раз. Ну, зрительно ділимо на 3 часті. І помаленьку вмішуємо в це тісто яйце. Вимішуємо доти, поки не перемішується все яйце з тістом. Зразу воно тяжко, а потім замішується. Так. Ну, ось вмішалося. Так. Так, от кісточка попала. Так, тепер знову беремо третю частинку. Знову мішаємо. Тут я приготувала деко, застелила його бумажкою, таким пергаментом. Вмішуємо, вмішуємо. Вимішуємо, вимішуємо. Так, уже рідше тісто робиться. Якщо буде нам мало яєць, ми доб'ємо ще одне. Якщо багато, то побачимо зараз. Все ми зразу не ложимо. Знову так частинку вмішуємо.
Ці тістечка, звичайно, робити довго. Ну, години дві займає, напевно, вся ця приготування і тіста, і крему. Приблизно. Але ж яке воно смачне. А хто любить, то йому не важливо, скільки часу. Я, наприклад, не дуже, чоловік дуже любить. Ну, і я, звичайно, не їм зараз цукру, то я не буду його і їсти. А чоловік завтра, я його спитала, скільки тобі спекти? Він сказав, скільки вийде, я всі з'їм. Так що будемо надіятися, що він все з'їсть. Так, мало нам яйце, додаємо все. І зараз подивимося, якщо треба буде, ми ще одне розіб'ємо, якщо буде треба. Так, перемішуємо. Тісто повинно бути таке, як густий крем. Зразу погано так, воно не цепляється. А потім, вже як вмішується, тоді робиться таке еластичне, податливе. Мішуємо, вимішуємо. Звичайно, я ці тістечка не роблю часто, адже гратися довго, але ж яке воно смачне. Так. Так, друзі, ось таке в нас тісто, але воно загусте. Треба додати ще одне маленьке яєчко. Беремо маленьке яєчко, ось таке. Знову розбиваємо. Знову переколочуємо. Адже ми не знаємо, чи половинка хватить може, а може і ціленьке піде. Так, так. Так, ще чуть-чуть. Лишили трошки. І починаємо знову колотити, місити. І так, друзі, крем загустоватий. Добавляємо все наше яєчко. І так у нас вийшло не 3, а 4 яйця. Так, ну, такий рецепт. Може, муки трошечки було більше, може що. Так, видно, получилося. Так. Замішуємо, замішуємо.
Так, друзі, крем получає, тісто получається ось таке тягуче. Дивіться, ось воно таке тягуче. Ось таке. О, ним як то можна малювати. Тепер у мене тут приспособлення. Значить, я беру обикновенну вазу і ось таку беремо насадку. Бачите, зуби такі. Вона в мене велика така. Це отаке приспособа у мене. Накладаємо сюди тісто. Акуратненько. Ставимо його туди в серединку, щоб усе тісто у нас помістилося. Пропихаємо його туди все. Так, стараємося, щоб все помістилося. Трошки його опустимо нижче. Так. Тепер знов туди його. Адже ми будемо тільки раз його висаджувати, не будемо два рази. У нас його на один раз. Так, забираємо, забираємо, щоб усе в нас влізло в мішечок. Так, тепер беремо наше дечко підготовлене. Просто постелили бумажку. І так, друзі, я прикріпила бумажку водою, простою водою. Так, беремо нашу приспособу і попробуємо. Так, закручуємо. Пробуємо видавлювати. Ось такі довгенькі піроженки. Робимо їх, які хочемо. Які вийдуть, такі й вийдуть. Адже ми їх самі будемо їсти вдома. Ось такі. Я захотіла довгенькі. Видавлюємо рідко, адже вони мають зійти в нас, якби піднятися. Так, отут в мене трошки маловато, трошечки добавлю. Так, кінчика. Угу. Так. Так. Візьмемо зручніше наш мішечок. Так, легенько поправимо, нічого страшного. Пальчиком.
Не хочу відриватися. Так. Так, і ще третій рядочок. Спробуємо. Так. Видавлюється добре. Так, ще чуть-чуть. У нас є тісто. І ще на один є тісто. Ми ж його не будемо два рази пекти. Хочеться зараз. Так, значить, десь додамо чуть-чуть. Ось тут є місце у нас. І ось тут є місце. І ще ось тут є місце. Ну, вже як є. Ось тут так. Видавлюємо, видавлюємо, щоб у нас нічого не залишилось. Так, ось так у нас вийшло, дивіться. Тепер духовка у мене нагрілася 180 градусів. Легенько беремо водичку пальчик і легесенько отак от поправити. Де в нас неправильно щось тут торчить чи що. Ось такі ці оці кінчики поправимо. Завернемо їх гарненько, щоб вони були гарненько в нас виглядали. Не торчали. Так. Тепер кладемо в духовочку. Нагріта духовка на 15 хвилин на 180 градусів. Духовку не відкриваємо, тому що вони зараз почнуть підніматися. І якщо ми відкриємо духовку, вони можуть осісти. Тобто духовку не відкриваємо. І так, друзі, дивіться, які еклерчики у нас вийшли. Ось так я їх трошечки засушила, то не страшно. Вони сухенькі-сухенькі, дивіться. Так, дамо їм вистигнути і будемо начиняти нашим кремом. Такі великі, такі гарні напухли. Дивіться, скільки вийшло. З цих інгредієнтів я не думаю, що можна купити. Ну як, я купила масло і молоко. Цукор, мука, яйці в мене свої домашні. Ну, все остальне було, ну, как би муки там небагато йде, цукру теж стакан, ложка крохмалу, так скажем. Ну, крем, молоко і масло я купила. Ну, хай буде це 100 гривнів. Ось за 100 гривнів ми маємо ось такий десертик. Ну, я не знаю в магазині, чи можна викупити от стільки еклерів за 100 гривнів. Так що, друзі, треба випікати вдома і радувати наших близьких, які люблять таке їсти. Зараз піду я на балкон, віднесла крем, щоб він остигав. Заберу крем і будемо начиняти.
І так, друзі, прийшов час начиняти наші еклерчики. Я взяла ось таку насадку. І в мене є мій інструмент, моя ваза. Я ставлю сюди, накладаю крему. Крем дуже смачний, холодний, вже вистиг. Накладаємо зразу весь крем. Я не знаю, скільки його потрібно, але ж, щоб другий раз не додати, бо це незручно другий раз. Мішок відкривати другий раз незручно. Так, ми його трошки опустимо. Так. Так. Накладаємо. І так, беремо наш еклерчик і отак дирочку зробили. І наповнюємо з усієї сили. Туди-туди кремчик, щоб заповнився весь еклерчик. Як стає такий пухнастий, то вже все, готовий. І знов так само проколюємо і наповнюємо туди-туди, з тої, з тої сторони. Так, отака дирочка у нас. Туди раз. І наповнюємо кремчиком. Рукою чувствується, як воно наповняється. Ось так. Так, допомагаємо собі. Беремо любий. Наповнюється гарно, легко, не тяжко. Ось тут вилізло. Ще можна глазур робити шоколадну зверху, але це вже таке. Як на продаж там роблять, чи куди там. Ну, ми вдома будемо їсти з чаєм. І так начиняємо всі наші еклерчики. І так, друзі, я начинила свої еклерчики кремом. Так, дивіться, вийшло у нас 20 великих і один маленький. Значить, у нас порція на 20 еклерів. І залишилося крему вон стільки. Ну, буквально 2 столових ложки. Ну, така пів чашечки маленька. Ну, я не вважаю, що це. Ну, порція розчитана на 20 еклерів. Беремо ось таке сито, насипаємо сахарної пудри. І ми отак її легенько раз-раз-раз. І попробуємо зробити сніжок. Зробимо еклерчики наші симпатичними. Допоможемо пудрі просипатися. Ось так, ось так.
Пудра у мене з ванількою. На кухні у мене пахне такими солодощами. І викладаємо нашу красоту, наш десертик на тарілочку. Зробимо гарненько. Ось так. Еклерчики вистигли, гарненькі, пухкенькі. Тісто дуже удачний рецепт. Пробуйте зробити, але все по технології. Адже якщо ви не будете притримуватися технології режиму, температурного режиму, може бути щось піти не так. Так що, друзі, дивіться рецепт внимательно. Якщо будете все дотримуватися, у вас все вийде. І так, друзі, ось такий в мене вийшов. Так, сюди не будемо ставити, другу візьмемо тарілочку. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю на коментарі. Я все читаю, до всього прислухаюся, до ваших порад. І так, друзі, ось що в нас вийшло. Заходьте на канал, підписуйтеся. Будьте щасливі та здорові. Гарного вам настрою та здоров'я. Пока-пока, друзі. До зустрічі!